Вітаю! Я Юлія Кернична, психолог клінічного перинатального центру Пресвятої Діви Марії міста Суми. Хто такий перинатальний психолог і чим він може бути корисним? Я працюю в двох напрямках. В клінічному перинатальному центрі Пресвятої Діви Марії міста Суми я проводжу лекції, тренінги, групові заняття на тему вагітності та народження дитини, про психологію вагітної, про зміни, які з нею відбуваються, про пологи, про майбутнє материнство. Інший напрямок моєї роботи – це консультування, з якими запитами можна звертатись, якщо пара не може завагітнити, тобто є складнощі з заплідненням. Якщо вагітність небажана, неочікувана, якщо можливі перинатальні втрати, якщо вагітна має напруженість, негативний емоційний стан, це все привід звернутися до психолога. Я запрошую вас на свої заняття, де ви отримаєте цікаву інформацію, поспілкуєтесь з такими ж, як ви. І бажаю вам бути обізнаними, проінформованими та щасливими на такому важливому етапі життя, як вагітність та народження вашої дитини.